До 51 зросла кількість людей, яким знадобилася медична допомога після масованої атаки на Харків напередодні. Про це повідомили у Харківській прокуратурі. Серед постраждалих двоє неповнолітніх – це дівчата віком 11 та 16 років. Пошкоджено багатоквартирні та приватні житлові будинки, навчальні заклади, автомобілі, підприємства та магазини. Більше розповість наша кореспондентка Катерина Космарова. Вона з нами вже наживо. Катю, вітаю. Тобі слово, розповідай.
Вітаю, Оля. Можете побачити, що сюди безпілотник поцілив біля багатоквартирного житлового будинку. Фасад обпалений, також обпалені магазинчики, які розташовані на першому поверсі. І, зокрема, зараз сюди прийшли працівники та власники цього салону краси, аби ліквідувати хоч якось ці страшні наслідки. Також загорілися автівки, що були припарковані поряд, адже тут зайнялася значна пожежа і її було складно загасити через постійні повторні атаки. Тож рятувальникам, профільним службам та усім тим, хто перебував на місці влучання, постійно доводилося проходити до укриття. Ще одне влучання прийшлося біля багатоповерхівки. Там значно теж зруйновані квартири, вибиті усі вікна, а жителі будинку отримали здебільшого порізи склом. Там увесь під'їзд просто був у крові, адже мешканці будинку намагалися пройти до укриття та врятуватися, однак опинилися заблокованими у власних помешканнях. Загалом маємо 51 постраждалого станом на зараз. 6 людей досі перебувають у лікарні, за даними Харківської обласної військової адміністрації.
Сиділи вже на першому поверсі і просто почули вже сніження, так сказати. Ну і все. І сам взрыв.
Та ну що з квартирою? Все повилітало, немає нічого, ні дверей, ні вікна. О, все в стеклах. Кричали, просили, ну двері виламували, бо багато ж де двері теж що не відкривалися.
Загалом під ударами опинилися 4 райони міста Харкова, і ворог знову використав безпілотники типу «Герань-2», за даними прокуратури. І, як нам повідомив харківський міський голова, що протягом лише однієї години росіяни завдали масованої атаки. Це так званий антирекорд, адже використали 17 безпілотників виключно по цивільним об'єктам, приватним будинкам, багатоповерхівкам та магазинам. Більше можна побачити у наступному сюжеті. 17 безпілотників атакували Харків цієї ночі. Одне з влучань біля цієї житлової семиповерхівки. Зруйновані квартири, бите скло і плями крові. Вже звична картинка для харків'ян. Люди намагалися вибігти до укриття під час повторних атак, однак опинилися заблоковані у власних квартирах.
Здебільшого у постраждалих порізи склом. Сьогодні за медичною допомогою звернулися ще 10 людей. 6 поки залишаються у лікарні.
Рука, голова, ребра, коліно. Нормально все, не вперше.
Уламок влучив у спину і волонтерці благодійного фонду. Декілька днів тому дівчина забивала вікна постраждалим внаслідок минулої атаки. Тепер вона під наглядом лікарів.
Приїхали рятувати її, бо у неї заклиніла двері, не могла вийти. ДСНС допомогли її визволити з квартири. Лікарі кажуть, що, можливо, там є осколок в спині, у неї не зупиняється кров. Зараз її швидкої відвозять до лікарні.
Ще одне влучання також біля будинку. Вогонь охопив фасад будівлі та автівки поряд.
Возле окна сидел.
Біля вікна сидів, щось вибухнуло, вискочили ось із сусідом. Почали від машини вогонь відкидати з-під коліс. Ну і все, бігали, дивилися, щоб не було людей біля під'їзду. Не могли підійти, бо там під'їзд горів.
Автівка Артема згоріла повністю. Каже, не так давно її придбав.
Це мій номер. Це мій державний номер, так? Артема Володимировича. Яке рятування, сонечко, ти що, все добре, дивись. Поїхали зі мною. <laughs> Почув телефонний дзвінок. Кажуть, братан, твоя автівка горить.
Під час ліквідації наслідків рятувальники, поліція та комунальники вимушені були робити паузи у роботі та шукати укриття через загрозу нових обстрілів.
Два шахіда з Циркунов на місто.
Заходять на місто Харків, всім негайно в укриття. Шахеди заходять на місто Харків з Олексіївки, в укриття.
І знову ризик повторних атак. Наразі триває ракетна небезпека, тож усі, хто працював на місці влучання, були вимушені спуститися до підземного переходу. І саме у таких умовах сьогодні доводиться працювати нашим рятувальникам та профільним службам. Здебільшого удари безпілотників прийшлися у житлову забудову, приватні та багатоквартирні будинки. Є пошкодження дитячого садочка, майже знищені 15 автомобілів.
Ви знаєте, дійсно ми спостерігаємо посилення. Ви пам'ятаєте, що було 12 шахедів, але сьогодні такий певний антирекорд, який є, це 17 шахедів по місту Харкова. Чому таке? Ну, хочу сказати, я не можу коментувати перед 9 травнем чи не перед 9 травнем, але нам потрібно розуміти, що йде війна, жорстока війна.
Росіяни застосували для атаки Харкова безпілотники типу «Герань-2». Один з вибухових предметів не розірвався, кажуть у прокуратурі. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.